Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні розмірковував над деякою темою, і ми з цим в нашому житті інколи е, стикуємося і це е, доторкаємося до цієї теми, і важливо декілька таких роздумів і текстів з Біблії, щоб зрозуміти, що ж робити. І так, сьогодні я хотів би разом з вами розмірковувати про те, що робити, коли ви втратили віру в себе. І розпочинаючи це, важливо сказати, що завжди є причини і наслідки. І дуже часто ми беремося за все, і... але бачимо результати тільки у сфері свого покликання, дарів та талантів. І тоді, коли ми беремося за те, що не наше, воно впливає на нас і воно приводить до розочарування. Інколи життя примушує йти за цим, тому що немає вибору, як на тепер, бо це війна, і інколи люди переїжджають десь в інше місце, і вони не можуть отримати те місце, де б вони могли би працювати за свої, в сфері свого фаху, інтересів, талантів. І тому вони беруться і роблять, бо треба хліб, бо треба одяг, бо треба житло, і інше, інше, і інше. Тому важливо рухатись до того, де ви могли би скористатися дарами, талантами і покликанням. Знаєте, коли я розмірковував про це, і чому сьогодні балакаю про це? Тому що інколи ми працюємо не в той сфері, де ми маємо розуміння, і там, де ми маємо плід. Я зважав на те, що Соломон, який був дуже мудрою людиною, мудрим царем, коли він будував храм, і це був величественний храм і дуже гарний храм, він не просто назначав людей щось робити. Він шукав, шукав фахівців, які могли би досконало працювати і творити з дерева, срібла, золота, з міді. Він знаходив, і тому те, що він зробив, воно було напричуд величественним, гарним. І у людей, які приходили в той храм, то в них захватувало дух, бо вони бачили а, таку красу і велич. І тому а, я хочу звернути увагу, чому ми інколи втрачаємо надію і віру а, в себе а, Тому що всі ми маємо такі три, три життєві потреби, що мають всі люди. Перше – це кохати і бути коханим. А наступне – це те, що ми всі потребуємо захисту і, і прихисту. І наступне, і всі ми бажаємо бути реалізованими як людина творча за своїм фахом, талантом та покликанням. І тому декілька роздумів. По-перше, я би хотів звернути увагу на те, що ну, важливо, щоб у нас була віра Божа, і ми покладалися не на людей, не на себе, а покладалися на Господа. Треба розуміння свого покликання, фаху, таланту, розуміння до того, до чого є хист. Тому практикуйте, спробуйте, у чому є успіх, то, що приносить задоволення, рухайтесь у цьому напрямку. Просіть Божої допомоги. А якщо ви ще цього не знаєте, то так як Христос сказав, шукайте і знайдете, стукайте, вам відчинять, просіть і дано буде вам. Бо це сам Господь, Він відкриває двері нашого життя, Він зачиняє двері. І тому я гадаю, що дуже важливо звернути у тому, щоб Бог дав розуміння напрямку, куди нам рухатися, і якою дорогою шляхом іти, і яку працю мати, і що робити. І тому, перше, докладайте зусиль, щоб зрозуміти ваш фах, зрозуміти ваші таланти, ваші дари і ваше покликання. Бо як це ви будете знати і мати, то будете мати задоволення, незважаючи на всі обставини, які будуть навколо вас, які будуть а, е, щось провокувати, але це те, за що ви можете міцно стояти на чому і рухатися до своєї мети. Наступне, на що би я звернув увагу, <clears throat> покладайтесь усьому на Бога та вірте Йому. А хто покладається на людей та свою віру спрямовує на себе чи людей, рано чи пізно він буде розочарований. І тому дуже важливо, щоб Бог відкрив Його волю і дарував вам своє керівництво. Якщо ви будете читати Святе Письмо, ви будете знаходити, знаходити ці речі, щоб ми шукали Божої волі, щоб ми шукали Його керівництва. І тому Павло говорить про це, щоб ми, незважаючи на всі лукаві часи, шукали Божої волі для себе, для свого життя і для свого вибору. Щоб ми давали Богу можливість керувати нами.
І Павло каже, що це є особливе для діточок Божих. Бо ті, хто ким керує Дух Святий, ті є справжні діти Божі. І тому, якщо є десь якісь моменти, коли ми занепадаємо духом, коли ми втрачаємо віру, звертайте увагу і прикладайте в усьому зусиль, щоб пізнавати Бога і Його волю, і шукати Його керівництва. Мені дуже до вподоби те, що говорить апостол Павло, це четвертий розділ до Филип'ян, шостого віршика він говорить так: «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові, і мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливо, що, що чисте, що любезне, що гідне хвали, коли яка чеснота, або яка похвала, про це роздумуйте, чого навчилися і що прийняли, чого почули і побачили в мені, оце й робіть, і що? І Бог миру буде з вами. І це дуже важливо, тому що коли я читаю Святе Письмо, яке Господь дарує, то воно спрямовує моє серце на те, що говорить сам Господь. А Він говорить, Христос говорить, що без мене не можете робити чи вміти нічого. Я, ми дуже багато що можемо робити, але наостанок будемо мати розпач і розочарування. Христос каже, нічого не можете робити без мене. І тому це дуже важливо, щоби, помолившись, ми мали терпіння отримувати відповідь, відповідь і та Боже керівництво. І наступне, на що би я звернув увагу, завжди потрібно вчитись бути задоволеним і дякувати завжди за те, що ти вже маєш у своєму житті. І Павло продовжує в цьому розділі, і він говорить наступне з десятого віршика. «Я дуже зрадів у Господі, що ви тепер знову а, отримали змогу піклуватися про мене. Ви і раніше піклувалися, але не мали відповідної нагоди. Кажу це не тому, що чогось потребую, бо я навчився бути задоволений тим, що є. Вмію жити в нестатках, вмію жити в достатку, а звик до всього і в усьому, і насичуюсь, і голодувати, мати достаток, і терпіти недостатки. Усе можу в тому, хто мене зміцняє, в Ісусі Христі. І це дуже важливо. Павло, він про це говорить. Коли ми пороздумуємо про Павла, то ми знайдемо періоди його життя, що не зважаючи на свій фах, на свій дар, на своє покликання апостола, євангелиста, він займався тим, що він робив намети. І він робив ці намети, щоб мати якусь їжу, мати якийсь достаток, але це не було тим, що приносило йому задоволення. І тому ми читаємо, ми сьогодні всі знаємо про Павла як того, хто має фах апостола, євангелиста, той, хто написав Євангеліє. І дуже історій багато написано про нього в цій сфері. Але ніхто ніде не читає і не бачить, як то він робив ті намети, які ті намети були, а скільки задоволення вони приносили, і ще щось. Зверніть увагу, бо Павло говорить, що я навчився бути задоволений тоді і тому. І тому що він робить? Він говорить, що я покладаю всю мою надію на Господа. Знаєте, коли ми читаємо Біблію, то ми розуміємо, що доля людини, вона від Господа. Якщо ти Божа людина, і ти попав в якусь скруту, чи ти десь щось втратив, чи ти ще щось, то завжди є той, хто поруч з тобою, той, хто керує тобою, питай його волі для наступного кроку, питай його керівництва, і він поведе. І це дуже важливо. Хочу звернути увагу на те, бо а, інколи, коли ми десь так ось занепадаємо, втрачаємо віру, маємо сумніння в своєму житті, а, то дуже важливо, щоб коло вас, це ще одне із тих, що на, дуже важливо. А, шукайте Петра, який скаже: «Іду ловити рибу». І я хочу звернути увагу на те, що і всі ці учні, які були з Христом, вони не всі були рибаки, але що вони, рибалки, але що вони зробили? Вони встали і пішли з Петром. Ми могли би сьогодні казати, то нащо то вони робили, то не є їхнім фахом і їх даром, нащо вони туди пішли. Але вони пішли, і вони побачили Боже чудо. Вони пішли, і вони мали безкоштовний завтрак, бо Христос вже накрив їм їжу, Він їх годував. Вони пішли, і вони знайшли дуже щільне спілкування з самим Господом нашим Ісусом Христом. І тому е, хотілося б звернути на це увагу, що говорить Святе Письмо. Дивіться, бо це важливо. Ми читаємо, це Псалом тридцять шостий, І п'ятий віршик. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить. Знаєте, це дуже важливо, тому що інколи ми покладаємося і ми шукаємо Божої волі, а інколи ми йдемо самі, і тоді, коли ми щось втрачаємо, ми інколи навіть Бога звинувачуємо в тому, але забуваємо про наступне, що треба віддати свою дорогу для Нього. І написано, що що він зробить? Він поведе, він виведе, на Господа здай дорогу свою і на нього а, надію поклади, і він зробить. І усякий раз, коли я про це все розмірковую, а, то зважаю на деякі моменти. А, бо а, Соломон говорить, це притчі Соломона, третій розділ, дивіться, що він говорить. Усім з п'ятого віршика, третій розділ з п'ятого віршика. Усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. І сьомий віршик. Не вважай себе за мудрого, бійся Господа і ухиляйся від зла. Це важливо для кожного із нас. І тому, якщо де є яке розочарування, і тоді, коли десь ми втрачаємо віру, то ми молимося разом з учнями і казали: Господи, так помнож у нас віру і допоможи не втрачувати Тебе свого зору і фокусу, йти за Тобою. І це допомагає нам в цьому житті. Тому хай Господь укріпить всіх нас на шляхах нашого, нашого життя. Нехай Він виведе нас на пряму дорогу, якщо ми де є заблукали. Тому що Він люблячий і Він не бажає, щоб хтось загубився. Тому Він керує нами, і Він має свою і дає нам свою мудрість через своє слово та керівництво Святого Духу. Бо Він каже, що я єсть та істина і правда і життя. Він єсть істина, правда і життя. Тому линемо до Нього, бо в Нього є всі відповіді на всі обставини нашого життя. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою і благословляємо святе Твоє ім'я. Ми дуже вдячні, що Ти не полишуєш нас на шляхах нашого життя. І тоді, коли ми десь зневірились, коли десь ми засумнівалися, Господи, то Ти даєш нам Твоє Слово, Твоє керівництво.
Ти пропонуєш нам стукати, щоб бачити відчинені двері, просити, щоб щось отримати, шукати, щоб знайти. І ми віримо, що за всім цим то Ти стаєш, Господи, і Ти розумієш і знаєш нас, Господи, і тому доля людини від Тебе. Господи, керуй нами, веди нами, Господи, і допоможи мати задоволення, служити, робити, жити за своїм фахом, за своїм даром і за своїм покликанням. А ми молилися в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь, Він збереже і буде захистом для вас, для ваших діток, онуків, друзів, близьких, рідних, для ваших церков. Нехай Господь упровадить і супровадить кожного із нас на шляхах нашого життя, щоб ми стояли в вірі, в надії і завжди довіряли Господу. В ім'я Ісуса. Будьте благословенними в цьому дні.